Вітаю всіх, шановне панство! З вами я, Вадим. Назріла така тема, щоб зняти це відео. З'явилася інформація в інтернеті, що наша зухвала Верховна Рада прийняла закон, нібито про те, що кого вдома зберігається певна кількість, яка точно я ще не уточнював, але вроді би, якщо це <clears throat> дрова твердих порід, то п'ятнадцять кубів більше, якщо м'яких порід, то від тридцяти кубів більше. І якщо у вас не буде належних документів щодо походження даних дров, то ви будете притягнуті до адміністративної та навіть до кримінальної відповідальності. Я думаю, я думаю, якщо це дійсно так, то як воно буде працювати на практиці, якщо хто живе в селах, як хто що живе в селах, і тим паче не мають газового опалення, а якщо даже є, але мають котли твердопалені, то все рівно будуть топити дровами. Якщо ще є де дешевше їх купити, чи заготовити самому десь у лісі якийсь валежник або таке інше, то це їм знадобиться дуже багатько часу, щоб всіх перевіряти, ходити попід хати, і чи хто кого буде пускати. Коротше, це якась херня на постному маслі, якщо чесно. Але така інформація є, вона підтверджується, вже слухав сьогодні адвоката Романа Сімутіна, поважаємого мною. Він це саме розказував, що вже прийняли. Тобто лишилося підписати президенту цей указ і все, поїхали. Але, як в адміністрації запевняють, що це будуть штрафувати тільки тих, в кого є оця от кількість, кількість заготовлених дров, яку я озвучив. Тобто більше цієї кількості, і не буде на них належних документів. Добре, побачимо. Але, але у мене є на оці дрова, що зараз ви бачите, в складі, у мене на їх є накладна. Зараз вам покажу. Так, так, ось мої дровцята. Належним способом складені, накриті на вулиці. Це частина з тих, що ви бачили в складі. Накрита на вулиці, щоб досихали, бо вони були сирі. Не всі були сирі, ну більша частина була сирих дров. Тут є, е, є дуб, Граб. І де-не-де попадає ясен. Ось о, в цій купі, в цій купі я замірив конкретних три кубометри. Ось о. І ще купка є, ось о. Таким належним чином, тобто складена. Тут чуть-чуть більше куба дров. Так, зараз. А ось мій документ накладна на машину, яка мені привезла ці дрова. Це було перше, перше серпня. Ось номер автомобіля, який доставив дрова. Кількість шість складометрів. Я брав метровки, бо дешевше було, так вони дев'ять... Щас, подожди, яка тут ціна. тисяча дев'ятсот шістдесят за складометр, а рубані колоті були, е, значить, по дві тисячі триста на той момент. Ну, я ще хотів провести такий... А, все. Бачите, тут стоїть печатка цього хазяїна, це фірми, що займається реалізацією дров у нас в селі. Тобто він фізична особа-підприємець, це він ці дрова, він ці дрова їздить сам, купує у лісництво, все з документами, все офіційно. А тут уже займається їх подальшою роздрібною мілкооптовою реалізацією в селі. Та навіть так, щоб я сильно хотів десь поїхати тут пильнути, тут просто нас нема де, тут лісів ніяких нема. Посадки, які їх вже повипилювали, кому не попадя, якщо чесно. Та ризиковано, тому що знаю, що за це може бути, і дешевше купити і спати спокійно. Але раніше такі накладні не привозили, це в цьому році. Я не знаю, чи цей хазяїн тільки став ФОПом, чи він це вже знав, що таке буде, ну, мені цю накладну привезли. Так ось, щодо купівлі дров в метровках. Я собі думав, я візьму їх сам попиляю, є з чим. Поколю, є такі ось у мене колун, у мене про нього є раніше відео зняте. Сам я його робив. Тут через редуктор, все, ну коротше. Да, трошки прийшлось попотіти, як то кажуть, часу, електроенергії. Але я собі їх так поколов, як мені треба, не дуже мелко, бо вони там на фірмі цій колять і е, дуже мелко колять і пиляють короткі. Ну, можна було замовити, щоб зробили так, як тобі треба під твій розмір. А я думаю, просто хотів провести таке дослідження. Чи вийде так само, чи більше, чи менше, якщо шість складометрів метровки, їх перепиляти, переколоти, зложити і заміряти. Так ось я заміряв. Оце тут кучка, трошки на землі ще не складені. І ось ще на вулиці тут такі вже, що були тонші. Я їх просто попиляв, але не колов, бо мені в котел заходять вони запросто. Ну і ті Дві кучки, що я вам показував раніше трошки все. То я замірив, десь виходить, так воно і виходить. Тих же шість кубів, ну, може, трішечки більше, але не набагато. Примерно так воно і виходить. Я собі вже потім всі думав, нахрена я це все робив. Купи собі готових уже пиляних, колотих, закажи їм розмір, який тобі треба. Хоч по тридцять п'ять сантиметрів, хоч навіть по пів метра мені заходять в котел. То, певно, я б нічого б і не прогадав би, але я стільки намахався з ними. І світло накрутило дуже добре. Ну, як добре, ну накрутило. Та й, коротше, отакий у мене був опит. Я думаю, що в следующий раз я вже таким займатися не буду, я просто закажу, стільки там треба буде, як по грошах. Та й, та й усе. І ну його нафіг оце проводить такі опити. Так що така от інформація. Так що дивіться, якщо в кого є дуже багатько дров на подвір'ї, більше п'ятнадцяти кубів твердої породи, то не знаю, не знаю. Прислухайтеся, якщо будуть стукати вам в подвір'я, ну не виходьте, наверно, певно, чи що. Чи як там, Бог його знає. Так що от така от інформація. Наболіло, чесно говоря. Але треба сповістити. І цікаво дуже буде послухати коментарі, що люди пишуть по цьому поводу, по поводу цієї відповідальності, хто зберігає вдома більше п'ятнадцяти складометрів чи кубометрів дров твердої породи і більше тридцяти кубометрів м'яких порід. Якщо не буде у вас на них документів щодо походження, ви будете притягнуті до відповідальності. Адміністративно це штраф тридцять чотири тисячі, а кримінальна, уявіть собі на хвилиночку, від п'яти до семи років. Як заявили <clears throat> в адміністрації президента чи кого там, вони сказали, що це не стосується рядових громадян, тому що в них стільки кубів не може бути просто так заготовлено. А це стосується чорних лісорубів і тих, хто незаконно займається реалізацією е, дров. Так що отака от інформація. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі. Дуже буде цікаво послухати думку, вашу думку. До побачення, до нових зустрічей.